Фармадол. Забудь про головний біль.
Кіно, телевиробництво, воно активно зараз і з'являються нові фільми. І от уже завтра, на річницю повномасштабного вторгнення, телеканал 2+2 покаже чотирисерійну драму «Я Надія». Це історія про роботу 22-річної фельдшерки з Харкова, яка рятувала і цивільних, і військових на Сході. Ну і, до речі, вона була так само у нас в гостях в сніданку, вона була нашою героїнею, ми розповідали її історію. І багато таких історій з реального життя, з повномасштабного вторгнення увійшли в цей чотирьохсерійний фільм, цей серіал. Ну і дивіться більше інформації про цю драму, а далі буде більше.
«Я Надія» – це чотирисерійна воєнна драма, в центрі якої 22-річна фельдшерка з Харкова Надія Андрійченко. У перший день повномасштабної війни Надія відмовляється їхати з хлопцем за кордон і у свій вихідний виходить на зміну, бо розуміє, їй треба рятувати життя. Вона корисна на своєму медичному фронті.
Все буде добре. Не хвилюйтеся.
Хто ви?
Я Надія.
Прототипом головної героїні стала 22-річна студентка-медикиня Анна Дикань. Понад півроку дівчина рятувала військових і цивільних у рідному місті. На одній підстанції працювала разом із мамою, водійкою швидкої допомоги, історія якої і надихнула авторів серіалу на написання сценарію. Драму «Я Надія» знімали в Харкові, Києві та Ірпені. На знімальному майданчику були присутні професійні фельдшери. Вони допомагали акторам. До слова, ці лікарі також знялися в серіалі, як дублери в сценах з ін'єкціями. Цікаво, що найважче було знайти акторів на роль росіян, адже більшість просто відмовлялися їх грати. До речі, форма та шеврони окупантів у серіалі справжні. Їх команді надали наші захисники. Творці серіалу кажуть, прем'єра «Я Надія» – це шана усім героям, медикам, військовим і працівникам ДСНС. Це історія про вибір, який зробили мільйони українців. Вибір – залишитися в рідній країні, продовжуючи рятувати життя. Перші серії воєнної драми «Я Надія» вийдуть вже завтра, у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на каналі 2+2 о 19:30. Як знімали новинку, які сцени далися акторам найважче, та як воно – опановувати медичні навички просто на майданчику, розкажуть режисер серіалу Денис Тарасов і виконавиці головних ролей Вероніка Дюпіна та Антоніна Хижняк. Просто зараз у студії «Сніданку».
Так, зустрічайте творців серіалу.
Так, це режисер Дмитро Тарасов, режисер цієї чотирьохсерійної драми, і так само актори Вероніка Дюпіна і Антоніна Хижняк. Дуже раді вас бачити. І от подивилися такий невеличкий анонс, як відбувалися зйомки і про що фільм. І от завтра, так, 4 серії одразу на
4 серії.
Одна за одною на 2+2.
2+2.
Ви вже дві перші серії подивилися. Які враження вже як творці?
Я ті серії, мене звати Денис, а не Дмитро. Я да.
Денис.
Ага, бачите, все,
Отаке буває.
Перепрошую.
зафіксували, так.
Я ці серії монтував, і я з ними живу, сплю, ночую, днюю, тому, в принципі, я їх вже добре знаю, і я думаю, що дівчатка краще розповість, які у вас враження від тих серій.
А, бо в тебе вже око замилене, да?
Тому що «Око замилене», мені воно дуже подобається, і ти знаєте, як дитя. І я над ним ношусь, і дуже хочу, щоб подивилися всі, але враження, от мені цікаво, що дівчатка скажуть.
Ну, мені було дуже хвилююче,
Юрій.
Угу.
по-перше, ну, бачити багато себе. От, ну, це така акторська штука. От, а по-друге, ну, власне, сприймати історію, бо не так багато часу пройшло з того моменту, як ми закінчили зйомки, і воно наче якби все вляглося.
Угу.
І деякі сцени я дивлюсь, розумію, що я пам'ятаю весь текст, я пам'ятаю все, що відбувалося на майданчику, але все одно, незважаючи на те, що ми це зняли, я дивлюсь, і коли я чую вибухи, чи, ну, от просто ти якби згадуєш ці події, які відбулися, і це торкає.
Угу. Угу.
І
Це ваша така перша велика робота, правильно?
так.
Так? І от ну, ви так само знайомилися, знаєте, ну, прототип героїні, так, з нею так само спілкувалися.
Да.
І це теж ну, медична історія, там багато маніпуляцій, це теж відповідальність. От яка вам сцена найважче далася?
Найважче далася сцена, коли я робила операцію, бо там було, ну, найбільше медичних маніпуляцій і було достатньо мало часу, аби це все вивчити. Ну, то просто бо це темп, треба швидко запам'ятовувати.
Угу.
Я брала фельдшера нашого, кажу, будь ласка, поки Денис там з оператором вони обговорюють, як це буде зніматися, виставляється світло, майданчик повністю, ну, працює, темп.
Угу.
<laughs> Я в цей момент просто намагаюся запам'ятати послідовність дій. І складність була в тому, що, також в тому, що ця операція із якби подручних средств.
Угу. Угу.
От.
Угу.
І
Та, ну, Антоніно, ви грали в теж фельдшерку, подругу головної героїні. А як зануритись в цю професію можна було, коли ти не дотичний до того? Ну, крім того, що, мабуть, були пацієнтами, як і всі ми. Але професію так передати через екран, так максимально точно. Вдалося?
Мені трошки пощастило, мабуть, ніж іншим. Взагалі, медицина – це моя така пристрасть друга після акторства з самого дитинства. У мене є родичка, яка працювала медсестрою. Тобто з самого дитинства я там просила, щоб вона мене навчила ставити уколи. Тобто я і собі робила, і рідним. І мені взагалі дуже цікава ця механіка і сама наука, от медицина. І я дуже багато спостерігала за лікарями. Саме це такий окремий психотип зі своєю профдеформацією, звичайно. І я відірвалася, якщо чесно. Бо я колись хотіла стати лікарем, і завдяки от саме акторству в мене є можливість зіграти і лікаря, там, і поліцейського, і ще когось.
Угу.
Спробував ти у мене ще на майданчику не зануритися повноцінно, тому.
Ну, Денис у нас строгий, та режисер.
От мені цікаво, знаєте, ну, оскільки зараз ми ще повернемося до питання, до того, чи наскільки на часі зараз знімати зараз художні фільми, коли в нас ще триває війна, і от коли передати всі ті емоції, той стан, ту напругу реальної війни. Одна справа, коли люди, медики, от як Анна, яка завітала, так, фельдшер, яка стала, ну, в принципі, прототипом, так, цієї історії до вас на майданчик, коли вона була в гарячій точці, вона відчула на собі той тваринний страх, як це працювати, коли в тебе немає підручник. Тобто, ну, це от у вас такого досвіду не було, так? От як ви намагалися передати той реальний досвід, ті відчуття, ту напругу, щоб це було реальністю в художньому фільмі?
Ну, я йшла абсолютно інтуїтивно від, знову-таки, свого власного досвіду, який я пережила під час війни, і від своїх, якби, уявлень про те, що можуть відчувати лікарі в даних обставинах.
Угу.
От. І мені було дуже приємно, тому що після перших двох серій у нас була присутня Аня з її чоловіком, і також фельдшер.
Угу.
Я хвилювалася за те, чи це достовірно, чи це правильно, бо, ну, абсолютно інтуїтивно, якби ми йшли всі в цьому процесі.
Угу.
Мені було неймовірно приємно, що Аня з чоловіком, вони сказали, що, Боже, це не стільки, ну, точно, бо коли ми були там, це було так, ми реагували так, ми відчували це.
Угу. Угу.
І, ну, це найвища подяка.
Ого, ну ми подивимося, Денисе, дивіться, ну, насправді, колеги і глядачі погодяться, що, в принципі, кожну історію нашого українця взяти, це просто перший сценарій, це просто фільм, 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 кіно, і документальне, і художнє, і драматичне. Як ви знайшли цю Аню? Чому ви звернули увагу саме на її історію, яку ви захотіли екранізувати?
Ну, справа в тім, що ця Аня, вона являється подругою наших сценаристів, і вони просто знають її історію, і вони вирішили написати історію про неї.
Ага. Що вас особисто вразило як людину, а потім вже як почали мислити як режисер? Що за історія її конкретно, як людину?
Ви знаєте, мене особисто дуже вражають такі люди, які ну, абсолютно прості, і вони роблять свої справи дуже чесно, відповідально, круто. І вона така маленька, тендітна дівчинка і тягає ноші з великими там пацієнтами. Вона не злякалася і весь цей час була там. Коли я з нею спілкувався, вона мені казала, що я не вважаю себе героєм. Ну, я людина, я фельдшер, я допомагаю людям, тому що це моє покликання і все. І оце вражає, що люди роблять свої не справи, а
Виконують свою місію.
виконують свою місію просто тому, що вони виконують свою місію, тому що вони знають, що вони мають бути на своєму місці.
Да.
Ви знаєте, от дуже зараз багато, ну, така тенденція останнім часом, особливо до повномасштабного вторгнення, з'явилася, щоб от брали там на певні ролі навіть людей без акторського досвіду. Так? Чи не було у вас бажання взяти оцю Аню, так, от фельдшерку, попробувати і взяти її от реальну героїню?
Це вже було б документарі.
Були такі думки? Ні, ну ні, так цікаво просто, правда.
Не, ну, не були, не, таких думок не було, тому що все ж таки акторська професія – це дуже важка професія, і не будемо чесні, що там правда мистецтва, вона не завжди є правдою життя.
Були такі ідеї?
І є певне художнє переосмислення того, що відбувається, і не завжди потрібно знімати в художньому фільмі от так само, як було.
Угу. Угу.
Тому що є певна там кількість кадрів, певна кількість музики і так далі. І людині простій, не актору, буде дуже важко на майданчику.
Ну і так, звичайно, повторити ті емоції, от той стан вдруге, втретє, вчетверте, за потрібних обставин, отак от просто по клацанню.
Бо актори тому вчаться все життя, щоб ти мав заплакати,
Так, так.
Так, це
Так.
щоб ти мав певну...
професія.
Це професія.
І ще, от зараз дуже багато дискусій точиться навколо того, що чи на часі зараз знімати саме художнє кіно, ми не говоримо про документальне, коли ще все живе, ну тобто коли ще в нас не закінчилася війна, коли ще це так по-живому.
Чи не встигаємо переосмислити ці події, іноді себе в цих подіях?
Ви знаєте, я думаю, що це залежить від ставлення до конкретної події, до конкретної драматургічної ситуації, яку в фільмі чи в серіалі ми маємо освітлювати.
Угу. Угу.
Якщо казати конкретно про наш серіал «Я надія», то це історія в неї була завершена і є вже з нашого боку певна художня переосмисленість цієї всієї історії.
Угу. Угу.
І Аня вже переїхала з Харкова в Київ, вона живе в Києві і працює на швидкій зі своїм чоловіком.
Угу. Угу.
І ми вже маємо, ну, певну, ну, тобто пройшов певний час, і сценаристи разом з нами цю історію переохудожнили, і, в принципі, ми можемо вже
Угу. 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 Тобто це якраз окрема історія окремої людини в певний час, тому що якщо говорити про фільм, який би загалом про повномасштабне вторгнення, так, то це рано ще, тому що ще війна.
то це ще зарано. А якщо це конкретна історія, яка вже відбулася в певному періоді, то я думаю, що якщо до неї з повагою віднестися, то можна і треба знімати.
Угу. Угу.
Тому що, ну, по-перше, ми віддаємо, ну, конкретно нашим серіалам, ми віддаємо шану всім медичним працівникам.
Угу.
І це треба показувати, треба розповідати людям, що, ну, є працівники медичні, без яких просто неможливо, і вони на своєму місці дуже круто виконують.
І зазначимо, що реалістичність цього серіалу ще буде впізнавана через локації, тому що були зйомки в Харкові, це були і зйомки в Ірпені, да, в Києві.
Так.
І тому це тут воно живе. А коротко, як змінила ця роль, ці ваші ролі вас?
<laughs> Я не скажу, що я змінилася в моменті після зйомок, я змінювалася в процесі.
Угу.
Бо для мене кожна моя робота – це такий шанс на психотерапію. Я пам'ятаю, в мене були там пару сцен такі от зі сльозами на очах.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, як я боялася в це йти. От правда.
Угу.
Я себе намагалася якось, як кажуть у нас в акторстві, розкочегарити трошечки, та? Але звичні гачки, вони чогось вже не чіпляли.
Угу. Не працювали. Угу.
Просто я розумію, я собі вже так, я собі вже так, а я просто... Ну, і я розумію так, треба якийсь інший підхід, треба з собою розбиратися, чого так, чого так, чого так.
Угу.
І я боялася, коли нарешті вже от все воно пішло, я боялася просто, що я не перестану плакати.
Друзі, не будемо плакати, але з іншого боку будемо сприймати ту реальність, яку ви побачите на телеканалі 2+2, 24 лютого, 19:30. Я Надія, 4 серії поспіль про нашу співвітчизницю. До сам кінець у нас сьогодні слово дня. Якщо вгадаєте, навспак, що це таке по-вашому? Навспак.
Навспак?
Угу.
Навспак. Українське слово навспак.
Ну, можна пофантазувати, що це означає, якщо ви не знаєте.
О Боже.
Навспак, це навпаки.
Так.
Ми теж казали таку версію,
Ну, у нас теж були такі варіанти.
Ну, вона там поруч.
Денисе.
Може, якась тривожність?
Тривожність?
Навспак, тривожність.
О, варіант.
Тривожність.
А у вас?
Навспак. Ну, я не знаю, це щось таке неочікуване, може? Ні.
Може, це якась назва якихось ліків.
Або а ну дайте, дайте.
Назва ліків теж.
Назва ліків.
Навспак.
Або хвороба. Чим ти хворієш?
Назва ліків.
Навспаком. А ну дайте, будь ласка. Навспак. Будь ласка, назад або
Назад
О, у зворотньому напрямку.
зворотньому напрямку. Бачите?
Все. Навпаки.
Дивимося сніданок і знаємо більше, а ще більше і кіно. Я Надія. Серіал 2+2, 24 лютого. Чекайте, друзі, наші герої. Ми рухаємося далі. Зараз будуть новини, актуальний випуск. Спасибі вам велике.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.